Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, на кінець-то, на третьому році війни заблокували YouTube канал «Вишка». Російський YouTube канал, який раніше був канал наш, Мураєва, і там працювали ці Макси Назарови, а ще його канал там особистий, який, який носить назву «Да, это так». Ка, як это так? Ну, слава Богу, заблокували. Тепер треба розбиратися ще з цими всіми ведучими, з цими всіми такими журналістами. Ну, хоч щось здвинулося. Там і на Павла Дурова, власника Телеграму, взагалі Apple вимагає закрити легітимний резидент, Зерада, жінка з косою. Це все брехливі, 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 брехливі е, телеграм-канали. Так як і у нас держава практично збудована на брехні. І, на жаль, багато людей в цій брехні живуть і не хочуть вилазити, і покоління виховують в брехні. Так не можна, друзі. Зараз я вам покажу ось просто, де брехня, і люди це сприймають як правду. Але вони не люблять телемарафон. Оце по... Ну, тут, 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 тут унікальна ситуація між нами, між людьми. Спочатку, друзі, підпишіться на, той, на мій канал, хто його дивиться без підписки, натисніть дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення, вподобаєчка. Друзі, я буду вдячний будь-якій вашій допомозі. Це для каналу, це і е, коментар, будь-який коментар без матерних слов, розповсюдження скрізь, де ви можете. Якщо є ласка, підтримати канал фінансово. І ми будемо завжди разом. Так от, брехня, брехня, брехня. Давайте от, от перше, такі, такі от скоро, скоро, скоро. Да? Клімпуш-Цинцадзе така є, да? Голова комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Вона пише, що такі дії консульств можуть привести до суттєвого порушення прав громадян України за кордоном. В чому? Вона не говорить, в чому порушення, як порушення, де порушення. Вона не говорить, що громадяни до цього порушили законодавство України і створювали взагалі злочинне угрупування з передачею, друзі, хабарів і так далі. Вона про це не говорить. Вона каже, що дії влади, да, консульств можуть порушити. Це вже є брехня. Далі, така ж собі Ірина Фріз, членкиня з Комітету Верховної Ради питань національної безпеки, оборони та розвитку. Чому вона туди влізла? Я не знаю. Як депутат, ну можливо. Знову, консульські установи мали б діяти згідно з законом, а не приписом міністра. Читайте закон, Ірина, Ірина Фріз, читайте закон про міжнародну е, нашу політику. Там приписи, там накази Міністерства закордонних справ України, це є закон для всіх посольств і консульств. Так що розбирайтеся тут, а не виходьте, не кричіть на все. Ну і квінтесенція є, да, Це ось виходить такий Михайло Бондар на трибуну Верховної Ради, а це ось показує, для чого їм потрібні журналісти в Верховній Раді. Да? Одна ж фракція кричить практично, одна. Ніхто, тільки Європейська солідарність. Для чого їм потрібно? Щоб показати. У нас же діє на людей телевізор і Верховна Рада, вона ще діє. Ось послухав щось там, да, якась людина послухала, вона навіть, може, не вникала. Якийсь кусочок. Підожди, це ж не в Верховній Раді. З трибуни депутат, народний депутат сказав по телевізору, по, по всім телевізорам показали. А то, що в тому телевізорі Еспресо, п'ятий канал і прямий канал, то нічого. По всім, по всьому телевізору показали. Це ж так ми розмовляємо. По всьому телевізору показали, ось так ось виходить такий Бондар і каже з трибуни. А якби ще й журналісти якісь рознесли, да, їхніх братських видань. Так ось він каже, військові розповідають, що лише десять відсотків від коштів військового Пе Де Фе О, який забрали у місцевих бюджетів, ще ось уже пішла брехня, ніхто нічого ні у кого не забирав. Я пояснював це мільйони разів. Чомусь от не, не сприймають те, що я кажу, потім виходить уже після мене інший, через тиждень, два, три, починають говорити, кажуть, він же сказав. І це одні й ті ж люди. Ляшенко, він не, він, він не те каже. Так от нічого ніхто ні у кого не забирав військове Пе Де Фе О. Навпаки, навпаки, не догледіли і залишили в, мі-, в місцевих громадах. Потім його просто привели туди, де він, де воно повинно бути, в центральний бюджет. Це перша брехня, який забрали в місцевих бюджетах. Далі, витрачається, він каже, десять відсотків коштів військового Пе Де Фе О витрачається на забезпечення армії дронами та іншими засобами. Решта передають волонтери. Він каже, військові розповідають. Пункт номер один. Які військові? Два. Коли розповідають? Кому розповідають? Де розповідають? Про що розповідають? Про які дрони розповідають? Про яке Пе Де Фе О? Військові взагалі, повірте мені, дев'яносто відсотків навіть не вникали в ситуацію, що таке їхнє Пе Де Фе О, куди воно йде, як воно йде. А ще, а звідкіля військові взагалі-то можуть знати, скільки всього було Пе Де Фе О в січні. Навіть не тільки військові, це ж роздріблене. Всього Пе Де Фе О, звідкіля ці військові знають, які військові? Пункт номер один. Про це ще може і то, я впевнений, навіть головнокомандувач, заступники, міністр оборони, вони цього не знають, скільки, куди, що пішло, да? Тому що це є Міністерство фінансів і економіки. Причому тут військові? І, і ніхто з військових не скаже, що, скільки відсотків військового Пе Де Фе О пішло туди-то і туди-то. Ні, це брехня, брехня, брехня.
Розумієте? І ось ця людина, і не тільки ця, ось ті депутати, що кричать, телемарафон поганий, консульський в те, в те погано, нічого у них гарного немає. У них немає гарного, що, ну, слава Богу, там Верховний, головнокомандувач, міністр, уряд, ну, дотисли, доробили, зробили разом з війську, разом з нашими Збройними силами, разом з нашими людьми, що пішла до нас якась допомога. Вони ніколи нічого доброго не скажуть. Повірте, нічого. Виходить Порошенко, де не каже, я дякую. І все. І всі, Порошенко дякує. А я, друзі, думайте, думайте. Я хочу подякувати тим, хто допомагає. Вчора на стрімі чомусь було, пропав звук, і я не встиг, не встиг виразити подяку і висловити подяку людям, е, тим, хто донатить, тим, хто спонсори. Я хочу подякувати Пащенко Ніни, Назаренко Марії на канал, особиста вам подяка, Марія, Сас Роману, Paypal, Бойцун Ганні на розсуд написала, Беньковській Ольгі, Срусяєвій Тетяні на Монобанк, Каневській Людмилі, Байтуріної Галині, хтось учора шістнадцять десять Монобанк, Петрів Галині А-Банк, Богомазову Анатолію, Гриб Ганні, Федині Миколі, Лашків Олександрі, Кравченко Миколі, дякую, Кирпа Олені і Лазебник Валерію, ну, друже, всім, всім, всім велика подяка. Дяк, велика подяка спонсорам, що підтримуєте. Посилки приймаються, я вже казав, там все, нічого не знімається з порядку денного. Все, що ви можете і все, що у вас є змога, можна посилати, все хлопцям потрібно. Велика, велика вам, друзі, за все подяка і за те, що ми разом, і за те, що у нас аудиторія класна, вона думає, вона не сприймає і вона знімає ту локшину з ушей, яку вішають так звані наші опозиціонери. До вечора Україна переможе.